Всім привіт, друзі! Це е, ну, знову ваш канал Зірочка. Сьогодні я вам буду читати казку «Новенька білочка». Що це новенька білочка? Ну, я перший раз таку е, казку буду читати, особливо вам. Тому перед тим, як е, я почну, то я вас попрошу поставити лайки, ой, подобайки, підписуватись, пиш, писати коментарі. А хоча писати коментарі це і не так важливо. Коротше, про все, все робити, типа і ставити і подобайки, і підписуватись, відправляти це відео друзям і старатись писати коментарі. Правда, в мене не буде показувати, що ви їх написали, бо воно в мене закриті. Так. Ну, я починаю вам читати. Вранці у лісі з'явилася новенька білочка. Так, ну, ну це вже понятно по назві. Цілий день вона стрибала з дерева на дерево і збирала го- горіхи. Я вже хотіла читати е, ті, е, гриби, ну потім побачила, що там го. Думаю, що гориби. Потім поняла, що то гриби. Бо я, почу, бо я по телефону читаю. Вони не поспішали знайомитися із но- новою сусідкою, а тільки спостерігали за нею. Здалек, здал, здалеку. Пообідали вже не було жодної бі- білки. А чого? Вона ж полетіла. Як би не, як би не зас, засуджувала в, в новеньку. Я нічого не поняла, бо я так читаю. Вона щось хоче в лі, в лі, всі горіхи в лісі зібрати.
Іншим же не дістанеться. Іншим же не дістанеться. Хіба можна бути та такою жадібною? Ні, на хвильку не присіла від не присіла від самого ранку. Скільки горіхів у свою комірку перетягала. Зараз знайду. Так, перетягала. От. А ввечері новенька білочка спустилася на галявинку до всіх у лапках вона ледве е, тримала величезний горіховий пиріг. Я люблю. Це була, знаєте, такі горішки там, де всередині, знаєте, ну щось типа таке вкусне, знаєте, типа таке, ніби крем дуже вкусний. Тобто солодкі горішки. Дуже такі. Ну, вони дуже вкусні. Хто теж їх любить або пробував, то пишіть, коротше, в коментарях. Так. Так. Пригощалась. Пригощайтеся, дорогі сусіди, запропонувала білочка. Будемо знайомі. Ну, ось так. Закінчилась та казка, що білочка зранку поселилася в цей ліс. Ну, зробила, типа, коротше, цілий день збирала, ну, цілий день збирала горіхи, тягнула в дупло. Ну, і зробила аж цілий горіховий пиріг. Тут це навіть картинка. Ось дивіться, яка вона рада. Взагалі не схожа на... А ні. Якщо придивитись, то там от є, от, бачите, от там таке горішок. Ну, лише подивіться на ті зуби, на цю морду. Дивіться взагалі на її око. Що це за око?
Що це за позор? Дивіться на її. Що це? Мене якось її, типа, без тих зубів, які мене лише лякають. Чесно, вони мене лякають. Коротше, хто ще хоче, щоб я такі відео знімала, пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте подобайки і відправляйте це відео друзям. Ой, і пишіть коментарі. Чекайте, я це вже казала. Коротше, всім пока.